Серед українських захисників, яких днями вдалося повернути з російського полону, наші земляки, воїни з Дубенщини Олександр Тарасюк та Михайло Раті. Вони повернулися на рідну землю у рамках обміну за формулою «1000 на 1000».
Хлопці, вітаємо на українській землі! Слава Україні!
Так, 23 травня з російського полону повернувся Олександр Тарасюк, воїн із Млинова. Захищав Україну у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Від жовтня 2023 року перебував у ворожому полоні. Повідомляється, що за кілька днів, 1 червня, Олександр святкуватиме свій день народження і нарешті зустріне його вдома, на вільній українській землі. А 25 травня з полону повернувся Михайло Раті.
Доброго дня. Раті Михайло Степанович попав в полон 22 року, 19 квітня.
Сержант Михайло Раті з села Пугачівка, що на Млинівщині. Проходив службу у 3-му прикордонному загоні імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. Був інспектором прикордонної служби, начальником 2-ї секції протитанкової прикордонної застави. Потрапив у полон у бою в районі Попасної, отримавши контузію та поранення ноги. Тож, звільнившись із неволі, як і кожен, не стримував емоцій.
Хочу сказати, що дякую за те, що витягнули з полону, зробили дуже велику роботу. І навіть до сих пір самому не віриться реально, що ми вже вдома, що нас ждуть, чекають. І я навіть не знаю, з ким сказати, емоції переповнені, але я дуже вам дякую за те, що зробили так дуже багато для нас. Це для нас дуже багато що значить.
Кожне повернення українського воїна з полону – це не просто особиста перемога, а спільне свято для всієї України. Тож вітаємо вдома і чекаємо з полону усіх наших захисників.